Мої вітання, друзі! Мене звати Ірина, і ви на моєму каналі Ірина Життя-Буття. Мій садочок знаходиться на півдні України в Херсоні. Я, як то кажуть, вийшла з анабіозу. Оці морози, оцей холод, ну, це треба було мені його пережити. Ну, то добре, сьогодні вже двадцять восьме лютого. Дякувати Богові, останній день зими, і вже на другий день як потеплішало. Завтра весна. Можна йти в садочок, можна щось робити, і настрій в мене піднявся. То я запрошую вас сьогодні подивитися, чим же я буду займатися. А це така в мене е, традисканція. А сонечки вона тут стоїть, дуже їй подобається. І зима їй нипочом. Сьогодні на цю витку троянду, як то кажуть, управу треба знайти. Сонце світить в очі, навіть не бачу, що знімаю. Отак вона зараз виглядає. Це троянда англійська Девіда Остіна, називається Лариса. Її можна вирощувати як витку. Тут я її на шпалері так розташувала. От в неї вудки, ось. Це тут метра три, то точно буде більше трьох метрів. А можна вирощувати її, у мене є Лариса, от таким кущем звичайним. Це було підстрижено восени, а зараз навесні зовсім інша стрижка буде. Я ще коротше буду обрізати, ті, що всередину, зрозуміло, що тебе треба поприбирати, там що труться. Це ще над ним треба над цим кустиком попрацювати. Ну ось, а з цією, з цією також зараз я буду працювати. Ну, я вже вам покажу, як я її вже повністю обріжу, бо мені буде незручно знімати і показувати вам, як завжди. Основні правила прості. Залишаємо п'ять-сім великих пагонів, дрібне прибираємо. І можна старе прибрати. Ну, я не буду, є видно, в минулому році я прибирала, в цьому році залишу так, як є, але ж проріжу трохи серединку тут. Тоді тут прорізати, прорідити теж треба. Бачите, вона ну дуже-дуже загущена, вона така активна в період своєї вегетації, випускає гілки, квітує дуже рясно. Ось. Ну і оці вудки, вже пагони у вигляді риб'ячого скелету, як то кажуть, оці коротенькі на них, оці треба всі повкорочувати. Дуже вона колюча. Зараз достаю рукавички, незручно мені буде знімати, показувати. Я думаю, що основні правила Як обрізати, всі знають, троянди витки в тому числі. І не боятися різати, особливо ця Лариса, то вона дуже гарно нарощує за сезон масу. Дуже. Квітування буде у всіх випадках, як би її не обрізали, вона буде квітувати. І на сіми усіх пагонах, що залишаються, квітування буде рясним. Тож до роботи. Що вийшло? Якраз те, що треба, то і вийшло. Так, значить, спочатку залишаємо п'ять, основні правила я підсумую. Залишаємо п'ять-сім пагонів сильних, у мене тут навіть такої кількості немає. Первинні пагони, ті пагони минулого року, просто закрутила їх горизонтально, от таким чином. Вторинні, тобто на однорічних, це вже дворічний виходить, і отут от було квітування. Обрізаємо на одну-дві бруньки, таким чином, як скелетик такий риб'ячий виходить. Отут, отут, отут. Отаким чином. Все зайве, то, що не подобається, не туди росте, обрізаємо. Цю троянду я другий рік формую. Не повністю вона мені сформована на шпалері. Ось, і отут є такі ось гілочки. Та й оцей бік, він сюди дивиться, начебто як кущ ріс в цей бік. А мені треба, щоб з того боку наростала. Ось з того боку наросте, то я ці приберу. Тоді якось буде вон в одній площині цей кущик. Ну, поки так. Можливо, не зовсім там досконало, але що я вам хочу сказати? Основні правила, правил треба дотримуватися, а там ви ріжте, як вам хочеться. Хочеться, залишайте цю гілку, там, наприклад, вона вам подобається сильна. Хочете, не залишайте ту гілку, яка, ну, росте не в той бік, але ж вона сильна.
Так і само закручуйте туди, куди вам, куди вам хочеться. Оце так горизонтально. Е, тепер ще треба обробити, тому що вже пора. Вже обробки можна робити при температурі п'ять, не ниже п'яти в день і мінус три вночі. То вже можна починати. У нас якраз саме такі температури. Сьогодні, завтрашнього дня. Сьогодні, мені здається, ще п'ять вночі буде, а завтра то вже, завтра вже можна буде обробляти. Так, ну і ще я хотіла вам показати, оце тут понарізала, будемо прибирати все. В мене є ще троянда Клаймбер. Називається вона Ice, Pink Ice. Угу. Ось вона, Pink Ice, то в неї ось такі дуже жорсткі пагони. Ну, квітує зато вона такими великими. Жужа, а ну-ка йди! Великими такими вона квітами. Повертаюся, заспокоїла Жужу. Такі в неї дуже жорсткі пагони, і вони навіть не гнуться. Оте, що з минулого року ще я оце пригнула, то тут можна зробити оце такий риб'ячий хвіст. А тут дуже погано. І горизонталити її неможливо. Залишаємо так, як є. Фламентанс теж я подрізала. Отак вона виглядає, ця трояндочка. Підв'язала так, як мені хотілося. Як хотіла, так і крутила. Ну, так і з розрахунком, щоб не було порожніх місць, щоб було квітування рясне, закрило всю цю таку некрасиву стіну паркана. А голоквітковий, бачите, сидів, ось були морози, і він сидів. Буде ще далі розпускатися. Ці побілілі. Ось, ну він не померз. Оце зараз сонечко, і оце вся е, красотіще буде тут. І ще тримаю е, виткі троянди. Це Hello троянда. Я її в минулому році сюди пересадила, і тут майже нема чого обрізувати, обрізати. Вона у мене раніше росла як ґрунтопокривна. Ну, з такими е, гілками по три-чотири метри я її вирішила пустити на паркан. Так, і тут в мене ще оця е, пересорт. Я не знаю, що це таке. На фламентанс не схоже, але ж кольором так схоже.
Е, цей, я її теж трошки попідрізала. Це в минулому році я тут пересаджувала, у мене є відео. І ось ще одна Hello. Трошечки теж її попідрізала. Тут, тут такої роботи немає. Позалишала, от бачите, тут от, от такі пагони ось, о, начебто розходяться. Можна було б один обрізати, але ж залишила, тому що я її пересадила, дуже сильно обрізала. Та це половина того куща, який був, як коли вона була ґрунтопокривна в мене. Половину я видалила, вона дуже рясно дає пагони, пускає, базальний в тому числі. Тому я поки залишила, щоб в цьому сезоні тут закрити цю поверхню, а на наступний рік обрізка буде зовсім інша. І з плетистими трояндами я закінчила. От таку скочила я халепу. Були морози, морози дванадцять градусів. У мене тут приміщення неопалювальне, де знаходяться ці е, герані, пеларгонії. Я вже розповідала вам, що, верніше, в мене є відео. Е, і я зберігаю частину пеларгоній в неопалювальному приміщенні. Тоді виставляю їх, оце ж в березні вже можна було зробити, в тепле приміщення, щоб вони вже проросли, і на початок сезону вже вони починають квітувати. Але в цьому році були морози. І я прозівала, ну сім-вісім градусів, ще куди не йшло, то я заходила, щось мені тут треба було, то вони були нормальні. А зараз я бачу, що вони попідмерзали. Я два занесла горщика, вже занесла, зараз покажу, воно трошки там поотходили. Ну, не, не зовсім. Ну, отакі були теж листочки, попіднімалися. Ось. Тут я бачу теж, ну, це тут живе, отут, ой, отут от я бачу, що воно замерзло, тут замерзло. Ну, ті були самі такі замерзші, я так як глянула на них, перелякалася. В общем, є в мене ось поникло, тому що теж воно оце все попідмерзало. Є в мене втрати з геранями в цьому році. Морози були, ще раз повторю, дванадцять градусів, а я просто цю справу прошляпила. Зараз покажу ті дві гортензії, е, гортензії на умі, е, пеларгонії. Ну, у мене є заміна, чим замінити їх. Ну, от ті екземпляри, які сто відсотків померзли. Цей вже почернів. Коли я його занесла, побачила оцю халепу, він був ще зелененький. Почернів, тому що він померз. Тут листячко було зелене, занесла, ось умерзле. Ну тут, ви бачите, по панікші були такі, попіднімалися. Це ж в теплі я поставила.
Тут е, піднялося. Тут дуже погано. Оце повністю обрізала, воно було водянисте, таке мерзле, тут щось відбиває. А ці піднялися ось. Нічого. А такі були, ну, зовсім никудишні. З цього буде толк. Ну, можливо, з цього подивимося. Це в мене салман. Ну, от так, а це сто відсотків ось мерзла, мерзла. Що з нього буде, тут уже, я не знаю, стоїть. З цього щось буде, а з цього щось чи буде, не знаю. І з цього буду дивитися. Ну, а замінити є чим, бо я оце, що я обрізала, коли їх восени і живцювала, то вони вже такий доволі непоганий вигляд мають, деякі, деякі вже зовсім такі великі. Можна садити в горщик і не переживати. Цей, добре, що я це рококо занесла ще раніше до морозів, як відчувала. Оце на ньому такі були білі, білі листочки, бо світла не вистачало. І оце ще досі він не позеленів. Так, це, що я ось пізніше обрізала, частина вже пересадила, а частина в мене ще. І тут в мене ще є, на заміну є. Переживати нема чого, але все одно шкода. Шкода рослин. Тут великі, ну тут не буду вже підніматися, ці теж в горщиках ростуть. Так, ну що ж, от такі в мене справи, такі, такий клопіт. Дякую, що були на моєму каналі. Дякую, що передивилися. Ставте лайки, може, якісь коментарі у вас є з приводу мої обрізки троянд і такого інше. Буду рада. До побачення, на все добре.